Кошенята, попліткуємо. Добринін і Квіткова, Соломія Вітвіцька, Боні і Клайд, Дональд Трамп, біженець TESLENKO та Фреймут в забутті. Мочтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я абсолютно випадково в інстаграм Reels натрапив на наступне відео.
А, а ви так схожі на мого колишнього.
Та ні, я краще.
А ти знаєш, хто це?
Е, я за квитками е, в магазин на Atlas Festival. А в тебе є ж карточка, да? Мгм. А в тебе моя картка.
В даній замальовці ми з вами побачили нативну рекламу, в якій прийняв участь Нікіта Добринін та Даша Квіткова. Я нагадаю, що Добринін у свій час був героєм проєкту «Холостяк», Даша Квіткова була його типу обраницею, вона перемогла в тому сезоні, де був Нікіта, вони одружилися, народили дитину, розлучилися, ну а далі класика жанру. Даша Квіткова йде до тих самих верхівок і відпрацьовує певну методичку, а Нікіта Добринін, хм, а що Нікіта Добринін? Приховує те, що він любитель шоколадного морозива. Але зараз мова піде не про це. Нікіта і Даша не те, щоби не змогли сепарувати одне від одного. В першу чергу вони не змогли себе знайти як окрема одиниця в шоу-бізнесі, в своїй ніші. І ми сьогодні бачимо жалкі потуги певного воз'єднання, показати, що типу от ми про себе нагадуємо, тому що в контексті розлучення ми вам цікаві, а без цього ні, ви на нас не звертаєте увагу. Тому я не здивуюся, якщо дані персонажі зможуть навіть знову одружитися, потім знову розлучитися. Усе задля хайпу та підняття активності в Інстаграмі. Адже я нагадаю, що Даша, що Нікіта головний заробіток мають в першу чергу з рекламних інтеграцій в Інстаграмі, ну і плюс Даша заробляє ось там, на верхах. Вот, ну, все має своє логічне завершення. До речі, а хто звернув увагу, мені здалося, чи все ж таки є певні проблеми з обличчям Квіткової. Таке враження, ніби переборщила зі скулами, щось там підколола. Я не знаю, я в цьому майже не розбираюся, тому звертаюся до наших кошенят. Зверніть увагу, от світлина, щось з Дашою явно не те. Як написали наші кошенята, скули вгору, скули вниз, на Квіткову не дивись. Схоже на руханку дитячу. <laughs> Ой, друзі, давайте поспілкуємось, тема цікава. Взагалі жалюгідні потуги, оскільки люди не змогли себе реалізувати окремо одне від одного, як мінімум. А тепер кілька штрихів до портретів українських Боні і Клайд. Це Соломія Вітвіцька та пан Ситайло, її новий обранець. Мені надіслало декілька кошенят цікавих спостережень, і я хотів би їх озвучити. Ця парочка неадекватів почали викликати огиду. Вона досі хайпується на темі військового в лапках, а сама постійно забуває про те, що на вулиці війна. Виставляє постановочні фото і відео несправжнього життя, в якому не відображене жахливе сьогодення. А він ще носить форму, судячи по фото Соломи.
Хоча вже давно очевидно, що він один із тих, хто тільки носить форму для фоточки і відосиків, приторговуючи своїм фейсом. Не знаю, що сталося у нього в сім'ї, але очевидно, що він з легкістю повісив свою відповідальність на колишню дружину, якщо дійсно покинув з двома дітками. Саме так, вам не почулося, Олексій Ситайло заради Соломії Вітвіцької покинув дружину з двома дітьми. Ще одне спостереження про Вітвіцьку від нашого кошеня. Скільки можна так нагло виставляти такі сторіси? Та залиште їх собі в телефоні. І так всім зрозуміло, що вкрала гроші дітей і за них живеш і розважаєшся. Та ще й йоба <clears throat> свого відкупила. Бо військові стільки не відпочивають і постійно в Буковелі. Ганьба тобі, Вітвіцька, разом з твоїм невійськовим продажним нареченим. А тут вже мова йде про те, що Соломія Вітвіцька, будучи однією з засновниць благодійного фонду «Охматдит», отримавши е, кошти, як я зрозумів, на рахунок фонду «Охматдиту» по відновленню корпусу, який постраждав від російської атаки ракетами, як розповідають, ці кошти були заморожені, тобто активи грошей, які відсилали українці на відновлення Охматдиту. І Соломія Вітвіцька з Юрієм Горбуновим, який теж співзасновник цього фонду, поступово витягують кубишку і живуть своє краще життя. У вас в голові це вкладається? Я не знаю, наскільки це правда, але хотілося б перевірити дану інформацію, тому що це жах. І я вірю в те, що Соломія Вітвіцька тільки думає про свою дупу і як красиво жити, і їздити на відпочинок в Буковель. Як вам такі штрихи до портретів? Давайте подискутуємо. А тепер трішки про зовнішню політику. Давайте поговоримо про Дональда Трампа. Він на минулому тижні заявив наступне: країни цілують мене в дупу, щоб укласти торгову угоду. Тобто, коли Дональд Трамп заявляє про Make Great America Again, зробимо Америку великою, насправді він це маскує і приховує за власними амбіціями показати свою значимість, наскільки він класний, наскільки його увесь світ благає, наскільки від нього залежить доля усього світу. Тобто людина в першу чергу думає тільки про себе, про свої блага і тільки про те, як увійти в історію. Тобто Дональд Трамп, так, це бізнесмен, це дуже специфічна особистість, м'яко кажучи, але в нього в голові першочергово інтереси власні і його нарцисизм, а ніяк не доля власної країни. І це дуже сумно, тому що політична гігантофілія захопила світ, і ми е, котимось усі в якусь прірву, абсолютно усі. Я не кажу зараз тільки про Америку. Ну і в принципі ми подібне бачимо в багатьох країнах світу. Що ви про це думаєте? Хто з наших кошенят живе в Америці? Чи задоволені американці політикою Трампа? Давайте обговоримо. Йдемо далі. Пам'ятаєте пана TESLENKO, це початковий артист, який бив себе в груди, що він хоче представляти Україну на нацвідборі в Сан-Марино. Він туди виїхав усіма правдами і неправдами, заплативши орієнтовно сім-вісім тисяч доларів. Виїжджав через державні установи, які його пропускали і взяли хабар.
І, відповідно, ми побачили Тесленка на нацвідборі Сан-Марино. Він там закинув декілька гучних гасел про те, що от Ukraine, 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 support, help і так далі. Але ж насправді TESLENKO маніпулював цією інформацією з однієї простої причини. Я розумію, сьогодні дуже багато є нюансів, дуже багато моментів, і я взагалі не засуджую. Ну, типу, людина виїхала, це її справа, окей. Але, але я засуджую, знаєте що? Коли ти публічно маніпулюєш тему України. Тобто ти не хочеш втратити свою аудиторію, ти хочеш показати усім, який ти класний, який ти проукраїнський, але при цьому ти думав виключно про свою дупу, і тебе цікавила можливість виїхати спокійно, не втративши свого глядача. І сьогодні TESLENKO не повернувся після нацвідбору в Сан-Марино в Україну. Він живе в Європі, осів саме там і планує будувати свою англомовну кар'єру. Ну що ж, TESLENKO, який намагався намахати своїх слухачів і не тільки, розповідаючи про важливість говорити про Україну за кордоном, а насправді просто хотів виїхати. За рахунок твоєї брехні доведеться платити довірою своєї аудиторії. Все дуже просто. І тому чекаємо Тесленка в усіх топ-чартах, насправді топ-ліжках Європи. Що ви про це думаєте? Давайте поговоримо, як ви взагалі ставитесь до людей, які, чоловіків, які зараз виїздять. Моя позиція наступна. Якщо людина мовчки виїхала, окей, це її справа. Ну реально, не засуджую. Але коли ти виїздиш, будучи публічною людиною, і маніпулюєш темою України, української культури, це дно із дна, і ніяк інакше. І на завершення, на минулому тижні Оля Фреймут була помічена у Львові, і всі такі: вау, Фреймут у Львові, так неочікувано, почекайте. Оля Фреймут, яка мала неймовірну кар'єру в Україні, про це можна було тільки мріяти, одна із найепатажніших, найяскравіших, найосвіченіших ведучих, перетворилася в клоуна, в прямому сенсі цього слова. Тому що її шоу «Оля» на новому каналі не просто провалилося з тріском. Неможливо представити Фреймут, яка завжди була суворим, жорстким інспектором, раптово стала friendly телеведучою та комікесою. Звісно, проєкт провалився, її чоловік, генеральний продюсер на той час нового каналу, просто витратив шалені гроші на проєкт, який не окупився і провалився. Його кар'єра пішла по одному місцю. Будучи на Олімпі українського шоу-бізнесу, сьогодні Оля Фреймут перетворилася із суперзірки в невдаху, у якої немає ні статусу, ні кар'єри, нічого. Просто теплі спогади про період інспектора Фреймут, про період ревізора, та й все. На цьому значущі події пані Фреймут в житті професійному закінчуються. Сьогодні вона точно не вхожа в український сегмент шоу-бізу. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!